Машина для нарізання м'яса кубиками STvega Meat Dicer H500 призначена для нарізання птиці, кролика, свинини, яловичини, замороженого або вареного м'яса, замороженої риби, може різати курячі стегенця і невеликі кістки. Рекомендована температура для нарізання продукту до мінус 12 градусів Цельсію. Продукт, призначений для нарізання, укладається на транспортерну стрічку, по якій подається в зону нарізки. Продукт рухається транспортерною стрічкою до різального ножа, перед ножем захоплюється ланцюговим механізмом подачі і нарізається відповідно до обраних параметрів. Ніж працює за принципом гільйотини, а також має форму літер Г, що дає змогу нарізати м'ясо кубиками. Розміри нарізки варіюються від 1 до 5 см. Далі нарізаний продукт через зону виходу потрапляє в тару для готової продукції або на наступний етап переробки. Ріжучі леза з міцної сталі відрізняються гостротою, довговічністю та гарною якістю різу. Ізольований блок управління з механічними кнопками, встановлений на виносній трубі. Захисна кришка надає високий рівень безпеки під час експлуатації обладнання. Усі деталі, які контактують з продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі SUS 304 та інших матеріалів, які відповідають стандартам безпеки харчових продуктів.